Мої вітання, рада бачити вас на каналі Магазин Аврора. Цікаві новинки, а також акції. Усім дуже дякую за огляд, приємного вам перегляду. Почнемо з новинок. Ось така дитяча сумочка, м'яка на блискавці 199, рожева, коричнева, бежева, біла та чорна. Зі знижкою сумка 99 на кнопці, коричнева, м'яка екошкіра 249, довгий ремінець. Рюкзак молодіжний чорний на блискавках 299. Маленька чорна сумочка 229, рюкзак 349, кросбоді 229. Маленька сумка бананка 59. Ось така чорна на широкому ремінці 149 на кнопці. 499 чоловічі чоботи з утепленням. Парасолька 169, автомат однотонна. Скринька для зберігання прикрас, три кольори 99. Орхідея декоративна 199. Ось така рослинка 119. Алмазна мозаїка 109 квіти. Алмазна мозаїка для діток 77 гривень. Такий набір по акції 109. Картина по номерам 169, 40 на 28. Такий комплект 219, 199, 40 на 50. Декоративний білий абажур 39 для підвісної лампи. Саше ароматичне універсальне 27 гривень. Листівка конверт 11. Новинка набір подарунковий доглядової косметики за тілом 299 5 предметів. Картина Fluid Art 169. Олійка ефірна, евкаліпт, помаранч та лимон 59. Аромадифузор з паличкою 219, 279, 100 мл. Аромалампа для дому 169. Дорожній органайзер 249, тканинний. Набір дитячий, аксесуари карнавальні, спідничка та крила 199. Декорація осіння гарбуз 99. Машинка 77 гривень. Гірлянда 69. Маска 55 зі знижкою. Шкарпетки тематичні 44, 39. Ці також по 39. Фломастери 17, 10 кольорів. Аромадифузор 99, 100 мл. Фарби олійні 67, 12 кольорів. Гумки попкорн 12 штук 39. Набір кнопок 22 гривні. Стругалка дитяча 12. Ручки об'ємні пухнасті по 77.
Такі ручки по 34 гривні з помпоном. Папки 77 кольорові. 25% знижки на набори для творчості. Пінотісто 179 72 кольори. Глина для ліплення 77 500 грамів. Тісто для ліплення 55 лол 6 кольорів. Скетчбук на спіралі 77. Розмальовка 177 пуш. Маленька 139. Блокнот 88, 96 аркушів. Блокнот формату А4 86 аркушів, ціна 49. Пряжа для в'язання 100 грамова 64 гривні, є по 44 гривні. Такий варіант 77 100 грамів, блакитна та рожева. Пряжа з помпонами кольорова 77 100 грамів, об'ємна 169. Матеріал поліестер. Пряжа маршмеллоу, блакитна, рожева та лавандова 129. Лист однотонний, фоамірану 19. Декоративний джгут 250 грамовий 77. 34 стрічка сантиметрова. Резинки для плетіння браслетів 149. Набір для плетіння браслетів з паракорду. 88 кольори в асортименті. 24 наліпки для творчості. Набір гачків для в'язання 84 6 штук. Стрічка декоративна з імітацією стразів 24 та 22 гривні. Спиці для в'язання шкарпеток 12. Коробочка квітка для бісеру 29. Затискачі 19. Упаковка 8 штук. Блискітки для творчості 17. Резинка для білизни 34, біла та чорна. Рукавички робочі 24, краплинку по 9, зелені та сірі, ось такі 39, 24, 27 та з квітами по 24 гривні. Дуже класна новинка для діток за 399 нічник проектор, іде з пультом астронавт. Диско-куля 199, також з пультом та кріпленням. Лампа сердечко LED підсвітка 59, 4 ватна. Світильник акумуляторний 6 ватний 349 LED підсвітка. Лампа біла LED підсвітка 299, 28 Вт. Є ще ось така за 149 розкладна.
Нічник дитячий тваринка на батарейках, є ведмедик і зайчик 149. Будильник 129, нічник астронавт 149. Нічник проектор з музикою та пультом 399, грибок 299 акумуляторний. 199 дві смарт-лампи. Набір світильників на батарейках клейкі 169 3 штуки. За 199 ось такий круглий світлодіодний LED-підсвітка 18 ватний. Годинник настінний 299 гірчичний. Ще такий варіант, а ось цей смарагдовий по знижці, ціна 99. Ліхтар вуличний настінний 149 з датчиком руху. Годинник самоклеючий 349 3D. Світильник музичний LED-підсвітка 99 USB. Нічник зайчик 140 на батарейках. 229 ось така чорна лампа декоративна акумуляторна, 599 чоловічок, 249 з металевим декором на батарейках. 499 лампа кемпінгова. Ліхтарик ручний, ціна 45 гривень на батарейках. Такий червоний на батарейках 88. Є по 169 портативні, по 119. Ваги дорожні 99. Ліхтарик на голову 169. Ліхтарик на магніті 99, один режим. Лампа настільна акумуляторна LED-підсвітка 229, 7 ватна. Світильник аварійний акумуляторний 499, два режими. Дуже класний дитячий нічник, астронавт за 299. Можна міняти світло. Акумуляторний. Лампа LED-підсвітка. Ціна 99, дві лампи 12 ватні 119. Медіаплеєр 699, акція до 19 жовтня. Світильник круглий 99. Подовжувач на дві розетки 229 4-метровий. На три розетки 169, довжина 2 метри, 229 5-метровий. Лампа LED-підсвітка, кільце та штатив 199. Ось така лампа за 249, LED-підсвітка, також кільце, штатив та тримач. Дякую, що дивитесь, усім вдалих покупок!